Будь ласка, хочемо хвилиною мовчання вшанувати такий гуманний вчинок родичів донора, які подарують чотири життя, нових життя людям. Будь ласка, хвилиною мовчання за їхній гуманний вчинок віддамо їм шану і дань. Дякую.
З Богом.
Дійсно, у нас в лікарні в ніч з 8 на 9 лютого відбулася не просто трансплантація, вперше відбувся другий мультиорганний забір органів у посмертного донора, і, відповідно, відбулася трансплантація серця. Це чого відбулося так? Тому що серце – це той орган, який має мати найменшу фазу ішемії, тобто час від моменту забору з одного організму до вшиття в інший організм. І це до 6 годин, враховуючи погодні умови, дорогу до Львова не менше 4 годин, і тому було вирішено, що будемо це проводити разом з нашими колегами зі Львова на території нашої лікарні. Спочатку у нас з'явився донор. Це молода жінка 39 років, на жаль, в якої стався інсульт, який призвів до смерті мозку. Тобто помер мозок, але органи ще функціонували. Це досить складна процедура провести діагностику смерті мозку, яка потребує проведення дуже багатьох тестів. Потім наступає етап згоди родичів, йде повідомлення родичам про те, що смерть мозку – це означає, грубо говоря, смерть людини як біологічної істоти, соціальної. Родичі дали згоду, це робили наші трансплант-координатори. Після цього відбулася процедура підготовки. Це процедура підтримки донора до самого забору. Це досить важлива, складна процедура. Другий досить складний етап – це була підготовка сама і внесення донора в ЄДІСТ, це Єдина державна система трансплантації. Тому що не ми, не лікарі рішаємо, не люди, кому пересадити орган, кого можна взяти, кого не можна взяти. Рішає машина, спеціальна електронна система, в яку вноситься дуже багато даних. Значить, на першому етапі ми забирали органи. Спочатку забирається серце, потім забирається печінка, потім забираються дві нирки. Вони обробляються спеціально, так звана спеціальна промивка, спеціальними розчинами. Після чого серце забралося відразу на поверх нижче, в нашу операційну, в нашому відділенні, де безпосередньо проводилася трансплантація серця.
Сьогодні була особлива ніч для нашої з вами медицини. В Мукачівській лікарні було виконано мультиорганний забір донорських органів з посмертного донора. Велика дяка і шана родичам донора за те, що дали згоду і дали можливість на здорове повноцінне життя мінімум 4 людям. Було вилучено донорське серце, донорську печінку і 2 донорські нирки. Печінка і нирки поїхали для проведення трансплантації у місто Львів. Враховуючи можливий короткий час ішемії донорського серця, було прийнято рішення про виконання трансплантації серця тут, у Мукачеві. Бригада кардіохірургів першого територіального медичного об'єднання з реципієнтом виїхали сюди для проведення цієї операції. Завдяки злагодженій роботі команд обох лікарень, великої кількості лікарів, операція пройшла успішно. На ранок пацієнт стабільний, екстубований, продовжує лікування в палаті інтенсивної терапії.
Себе зараз почуваєте?
Чудово. Дуже дякую і докторам, і людині, яка віддала своє серце. Дуже вдячний.